Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео буде розпаковка корисностей з iHerb. Будь ласка, залишайтеся, якщо вам ця тема цікава. Ну а я починаю. Це вже моя чергова посилочка. Вивчаю я iHerb і з вами ділюся. Отже, приїхав мені ось такий, така здоровенна величезна банка пептиди колагену від компанії Sports Research. Ось так виглядає вона. А тут у нас міститься гідрогенізований колаген першого та третього типу. Він в вигляді порошку йде. Давайте подивимося на склад. Має в своєму складі десять грамів протеїну, содіум шістдесят міліграмів і пептиди колагену одинадцять грамів. Його треба приймати один скуп, тобто одна ложечка на прийом. Наскільки я вже встигла зрозуміти, то колаген треба приймати обов'язково з вітаміном С, а я планую його приймати ще і в комплексі з гіалуроновою кислотою та коензимом к'ю десять. Вирішила я позайматися своїм таким здоров'ям-красою, тому що маю суху шкіру, лущення і так далі. Коротше кажучи, такий, знаєте, хочу собі анті-ейдж терапію зробити, подивитися, чи буде це працювати. Наступна баночка – це ось такий рутин. Вже я про нього казала на своєму каналі. Це повторна покупка, замовила дві банки, вже відкрила другу і приймаємо. Проти ламкості сосудів, судин, для кровотворення, у кого є проблеми з венами, з тромбофлебітом і так далі, можна вживати і потрібно вживати біофлавоноїд, одна таблеточка на добу, концентрація п'ятсот міліграмів, я, може, не сказала. Тобто зручне таке, знаєте, використання, не треба там багато його, да, декілька разів на день вживати. От, задоволена якістю цього бренду і цього товару. Наступна покупка – ось такий комплекс, який я придбала для свого батька. Це сечогінний такий препарат, який містить в своєму складі вітамін бе шість, калій, екстракти рослин, зокрема одуванчик, корінь одуванчика, а, тут лист одуванчика все ж таки, і ем, можжевельник, це, здається, буде. А, значить, я цей БАД купила свідомо для свого батька, тому що він має в комплексі своєї терапії сечогінні препарати. Ну і вирішили ми спробувати цей засіб для того, щоб подивитися, чи буде його достатньо, в чому я, чесно кажучи, сумніваюся. Але все ж таки рослинні компоненти – це не хімія, і, можливо, ми якось скомбінуємо, щоб трошечки відійти від хімії і за рахунок фіто ось таких компонентів виганяти зайву рідину з організму. Це так призначено лікарем. У пацієнтів з серцевою недостатністю, на жаль, є моменти накопичення зайвої рідини, і їм вони, коротше кажучи, постійно приймають діуретики. Наступна покупка – це кверцетин у дозуванні п'ятсот міліграмів. Також дві пляшечки взяла в запас за хорошою ціною від бренду Evolution Nutrition. Вже знайома з цим брендом, декілька бадів у мене є, і магній, і щось ще. Купувала. Приємні ціни, гарні склади, все потрібне там продається. Тут в баночці міститься тридцять таких капсул. Кверцетин я вже вживала від компанії Now, мені сподобався. І вважаю, що для підтримки імунної системи варто спробувати, у кого є прояви алергії на, як у мене, наприклад, на пилок рослин або там на побутову пиль і так далі. Можна пробувати вводити в свою терапію. Ну, від антигістамінних, можливо, не вийде повністю відмовитися, але все ж таки цей засіб так пригнічує всі ці реакції, пригнічує імунну реакцію на алергени, і це дуже добре. Також придбала за приємною ціною фолієву кислоту. Хочу теж пропити для профілактики. Фолієва кислота, вона сприяє ділінню кліток для того, щоб ми як це, оновлювалися, клітки наші клітини оновлювалися. Не секрет, що вагітним жінкам його прописують для того, щоб всі процеси розвитку плода були гармонійними і правильними. Ну, от хочу і я пропити, хоча я <laughs> не є вагітною жінкою, але це корисна така штука, я її буду вживати. До речі, тут написано, що вона, ця фолієва кислота, вона йде для серцево-судинного здоров'я. Дозування, яке тут написано на баночці. А що тут написано на баночці? Так, сто двадцять у нас тут таблеточок, одну на добу приймаємо.
І тисяча триста тридцять шість мікрограм, що відповідає восьмистам мікрограмів фолієвої кислоти, тут має одна таблетка, що відповідає трьохстам тридцяти чотирьом відсоткам добової норми. Ось так. Ще один бюджетний БАД від компанії Svenson. Це ось такий комплекс магнію для кісток також він підходить. Ну, ми знаємо, що здебільшого він назначається для нервової системи. Давайте подивимося, що тут в складі. Дозування в нас яке? Маємо три форми магнію: оксид, цитрат і аспартат. І в одній капсулі міститься майже добова норма цього вітаміну. Також від компанії Svenson взяла ось такий вітамін, вітамін С в дозуванні п'ятсот міліграмів. Справа в тім, що помітила, що все зараз випускаються в дозуванні, вітамін С зараз випускається в дозуванні тисяча міліграмів. На iHerb ну, рідко, коли можна знайти в дозуванні п'ятсот. І коли ось я знайшла, то я вирішила купити, тому що, тому що я знаю, що дозування, дозування п'ятсот міліграмів – це профілактичне, а дозування тисяча міліграмів – це вже таке лікувальне, коли вже там людина захворіла. Ну, тобто, все ж таки тисяча міліграмів – це така лошадінна, як то кажуть, норма і доза, точніше. І ну, я б її не стала на постійній основі якось так от вживати, а вітамін С в п'ятсот міліграмах – це така, мені кажеться, стандарт. І остання штучка, яку покажу вам, це ось такий спрей, зволожуючий спрей від компанії Колаген, від компанії Enough, мабуть, все ж таки фірма Enough. Колаген в формі спрею для обличчя. Так, що тут нічого не написано, це виробник у нас Корея. З хорошою знижкою я його придбала. Мені взагалі зараз якось так подобається все, що є в формі стіків та спреїв. Буду користуватися. Думаю, що мені також сподобається. Ну що ж, друзі, ось і все. Коротенько, стисло, але по справі. Сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я чекаю вас в нових відео. До побачення, всім пока-пока.